друге вересня, розклад на друге вересня. І так, що нас чекає другого вересня? Основний фон дня. Угу. Значить, що нас порадує, може порадувати, що може засмутити. І е, порада карт для вас. Давайте ще візьмемо. Основний фон дня, основний фон дня — це у нас ось вершник, таке переміщення на оленя. Говорить, що про ця карта говорить? В основному це буде поїздки, переміщення, рух, якісь можуть бути новини, хтось прийде до вас в гості. Скажімо так, двіжуха, як називаю цю карту, що буде так. Сидіть вдома ви не будете, десь постійно в русі, десь щось достаєте, десь щось заробляєте, десь щось з ким спілкуєтесь. Ось такий основний карта дня. Також можуть прийти на поріг гості, вони будуть ключовими в вашому житті. Що вас порадує? Ну, порадує, може, ясна погода, сонячний день і що все добре. Скажімо так, тут е, багато буде якихось моментів радості, якихось моментів щастя. Ви будете розуміти, що події будуть пов'язані з дітьми, тут багато в кого, з чоловіками. І вас це буде радувати. Ті події, які будуть происходити, вони будуть пов'язані з дітьми, з чоловіками. І вони, знаєте, як будуть вселяти надію у вас якусь навіть, скажімо так. І це принесе вам радість. Ну, це взагалі карта така дуже позитивна, дуже хороша. І можуть якісь новини надійти, які вас дуже, скажімо так, обрадують. Що вас засмутить? Засмутить? Тут можуть бути по якихось фінансових справам, щось ви не добачили, не догледіли, вас може засмутити. Можуть засмутити, що якщо скасуються поїздки якісь ваші, ви вже їхали, ви вже в дорозі, або навіть могли десь обламатися в тому, хто їхав на машині там, чи в якийсь транспорт, просто можуть якісь бути поломки, і вам прийдеться витрачатися. Можуть засмутити якісь стосунки, які ви вважали серйозними, а вони несерйозні і вони скоротечні. Це вас може засмутити. Або просто ви хотіли побути вдома, а вам прийшлось кудись їхати. Тому вас це також може засмутити. Порада карт для вас. Тут такі мишки-криски, як хто називає, тут наче втрати. Але порада вас: не засмучуйтесь через три втрати, які у вас є. Вони мілкі, вони не, ну, вони треба звертати увагу, але треба проаналізувати і подумати, чому у вас ці втрати, чому ви втрачаєте, і де, і в чому ви втрачаєте. Вам от треба оглянутися, подивитися, може, у вас крисятник якийсь завівся в вашому, скажімо так, середовищі, вашому, там, де ви знаходитеся. Зверніть увагу, де у вас є відток, чи фінансів, чи якихось відносин. І може хтось нечесний з вами. Так що зверніть увагу, тому що от будете сидіти на цьому камені і засмучуйтесь. Але якщо ви вже це знайшли, То, е, значить, <laughs> скажімо так, треба не сидіти на камінці, а щось робити. І це про це, що говорить е, на рахунок заробітків, е, на рахунок, знаєте, щоб знайти собі пропитання, треба бути подвижним, треба везде отак от всі нори пролазити. Тобто, ну, під лежачий камінь вода текти не буде, тому дійте, рухайтесь, і ви знайдете те, що шукаєте, і де заробити, і будете мати. Але тут основний посил — це порада карт, що зверніть увагу, де у вас якийсь десь є відток. Тобто, чи фінансів, чи відносин, чи, не знаю, чи спілкування десь прекратилось, чому це відбувається.